Росіяни масовано атакували вісім регіонів та місто Київ над ранок десятого жовтня. Зокрема, в Запорізькій області в одному з районів обласного центру внаслідок влучання по приватному сектору сталося руйнування житлового будинку. Виникла пожежа. Надзвичайники врятували з-під завалів семирічну дитину і передали її медикам швидкої. На жаль, у лікарні хлопчик помер від травм, несумісних з життям. На Дніпропетровщині чоловік отримав поранення. Під ударами опинились Дніпровський, Кам'янський, Криворізький та Синельниківський райони. Виникла пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури. У Кривому Розі через ворожу атаку постраждали троє людей. Двох з них госпіталізували в стані середньої тяжкості. У місті пошкоджена будівля одного з приватних підприємств. Виникла пожежа, її вже загасили. Під ударом перебував і Київ та область, де окупанти спричинили перебої зі світлом. Так, без світла опинився весь лівий берег столиці. Є перебої з курсуванням метро. Президент України Володимир Зеленський сказав, що це була цинічна і прорахована атака, понад чотириста п'ятдесят дронів і більше ніж три десятки ракет проти всього, що забезпечує нормальне життя і чого росіяни хочуть нас позбавити. Є знеструмлення в Київській, Донецькій, Чернігівській, Черкаській, Харківській, Сумській, Полтавській, Одеській областях, на Дніпропетровщині. Відновлюється після атаки Запоріжжя, Кіровоградщина і Херсонщина.